Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Супер Мега Щаслива Скриня. І це локалізація настільної гри Super Mega Lucky Box від видавництва Feelindigo. І це прикольний flip and write, тобто перегорни і малюй, настільна гра у жанрі ігор, де ви гортаєте картку і потім щось в себе замальовуєте. І ця гра дуже нагадує таке собі дуже прокачане лото. Але цей опис він звучить нудно, а ця гра реально цікава, захоплююча, і вона гарно підходить для новачків. Давайте я вам покажу її правила, потім покажу її компоненти, а після цього вже поділюся власними враженнями. На початку кожен гравець отримує ось таку супер-мега картку очок, яку викладає десь поруч з собою, і 5 карток щасливої скрині, і він собі обирає 3 з них, які йому до вподоби. Я вибрав оцю, ось цю і ось цю. От ці б я взяв. Кожного гравця ще є власний маркер. Також кожен гравець на початку отримує 4 ось такі жетони блискавок. Я пізніше розповім, що вони роблять. Ви граєте в цю гру 4 раунди поспіль, і у вас є ось така колода карток. Тут у нас картки від 1 до 9, і кожна цифра у нас тут зустрічається двічі. Ви перетасовуєте цю колоду і відкладаєте 9 карток. Тобто ви знаєте, що кожна цифра тут може зустрітися від 0 до 2 раз за раунд. І відкривається картка, і кожен з гравців замальовує себе десь на одній з карток ось цю цифру, яка вийшла. 2. Я ось замалював двійку. Далі четвірка. І кожен в себе десь на картках відмічає одну картку. Трійка. Двійка знову відмічаю тут. І я намагаюся закрити зараз або стовпчик, або рядок. Тоді вам покажу, що відбудеться, коли це станеться. Ну, ось тут дев'ятка, дев'ятка. Я б ось тут закрив. Трійка. Трійку закриваю ось тут. Шістка, шістку ось тут. Четвірка. Четвірку я міг би закрити тут, щоб отримати зірочку, але вона мені одразу зараз не потрібна. Тому я закрив ось тут четвірку. І ще вісімка. Вісімку закрив ось тут. У мене закінчився перший раунд. Я не закрив жодну з цих карток. Тому я в першому раунді не отримую балів переможних. Але тепер наступає другий раунд. Ви перетасовуєте всі ці картки. Знов вибираєте тільки 9 з них. І тепер кожен гравець отримує 3 нових картки скрині і з них обирає одну. Мені потрібна та з цифрою 4. Тут немає цифри 4, це, звичайно, дуже погано для мене. Буду брати тоді більше зелених цих блискавок. Ось тепер в мене вже 4 картки. Давайте ще один раунд зіграю, потім розкажу вам все, що тут є. 7. 7 я закриваю ось тут. Мені цей ряд приносить цифру 4.
Я цю цифру 4 закриваю і її одразу ось тут відмічаю. За це я закрив ось цей стовпчик. Я закриваю ось цю зірочку. Зірочку я помічаю в себе на планшеті у другому раунді. Ось в мене є перша зірочка. Так, це в мене хороший раунд. Хороше рішення було. Двійка. Двійку я закриваю ось тут, і вона мені одразу приносить ось цей місяць. Місяці – це штуки, які вам потрібні будуть наприкінці гри, щоб порахувати, в кого їх більше. Це така єдиний спосіб взаємодії в цій грі – це дивитися на ось ці місяці. Дев'ятка. За дев'яткою закрию ось цю дев'ятку. Трійка. За трійку закрию ось цю трійку. Шістка. Закриваю ось цю шістку. Четвірка. В мене ось немає четвірки, тому я можу витратити ось цю зелену блискавку. Блискавка, якщо ви її витрачаєте, вона на один збільшує або зменшує цю цифру. Але ви можете також використовувати декілька блискавок. Тобто ось четвірку я можу за одну блискавку зробити трійкою або п'ятіркою, або за дві блискавки зробити двійкою або шісткою. Плюс цифри тут ніби йдуть по колу, тому, наприклад, якщо у вас дев'ятка, ви можете за одну блискавку змінити її на одиницю, а одиницю за одну блискавку на дев'ятку. Тобто вони по колу йдуть. Але я ось за одну блискавку витрачаю, і це для мене п'ятірка, а для всіх інших все ще це четвірка. Я закриваю п'ятірку в себе на планшеті, отримую оцю вісімку. Закриваю її і вісімку відмічаю собі ось тут. Ще одна четвірка. Я знову витрачаю блискавку, навіть дві, для того, щоб закрити ось цю шістку і отримати цю зірочку, тому що вигідніше забирати більше зірочок за один раунд. І в нас трійка. Трійка в мене ось там є одна. Я її ось тут закриваю. І в мене ще тут двійка. Ну, тобто тут також я закриваю двійку. Добре. Тепер давайте розкажу вам усі правила, потім дограю ще до кінця. На цій картці ви бачите кожний раунд, скільки вам приносить балів кожна закрита вами картка. Тобто, якщо ви повністю закриєте картку в першому раунді, це буде 15 балів, у другому 12, в третьому 10 і в четвертому вже 8. Плюс кожен раунд, скільки зірочок ви закрили, стільки ви отримуєте балів. Тобто, якщо в раунді ви закрили одну зірочку, це 1 бал, якщо 3 – це 9, і якщо більше 3, це все рівно 9. Наприкінці гри кожні дві закриті клітинки на тих картках, які не повністю замальовані, це один переможний бал. І наприкінці гри у кого більше всього місяців, той отримає плюс 6 балів, а у кого менше всього місяців – мінус 6 балів. Тобто ви намагаєтесь якомога швидше закрити якомога більше цих різних цифр. Я ось не закрив жодної картки, тому знову новий раунд. Я отримав ось три картки. Мені потрібна ось ця мені краще за все підходить, те, чого мені не вистачало. Тому що тут є 1, 2, 3, того, чого в мене немає, і 4, 5, 6, того, чого мені не вистачало. Я ось ці перемішую і граємо третій раунд.
Відкриваю трійку. У мене якраз ось є нова трійка. Закрив її. Відкриваємо шістку. Ну, давайте ось цю нову шістку і закриємо. Четвірка. Якраз тут є четвірка, і я отримую нову трійку. І, як бачите, цю трійку мені ніде використати, і на цю трійку я не можу використати свою молнію, тому вона мене просто згорає. Дев'ятка. Дев'ятку я ось використаю ось тут і отримую за це два жетони молнії. Ось тут. Двійка. Двійка в мене є тут, але мені більше подобається ось тут витратити молнію і закреслити ось цю одиницю, щоб отримати цю сімку. Цю сімку я використаю ось тут, отримую цю одиницю. Одиницю я використаю ось тут, щоб отримати молнію. Потрібно було тут використати насправді. Ну нічого. Шістка. Шістку я закреслю ось тут, нічого не отримую. І п'ятірка, закреслю її ось тут, отримую вісімку. І вісімку, певно, закрию ось тут. Одиниця, ось та, що мені потрібно було. Я її закреслю ось тут, за це отримую цю шістку. Шістку, де я можу закреслити? Ніде не можу закреслити шістку. А погано зіграв, тому що вам розповідаю. Так потрібно було минулого разу шістку міняти десь на п'ятірку, тому що п'ятірок в мене є більше. І друге, що отримую, це дев'ятку. І дев'ятку я закреслюю де? Закреслюю, певно, ось тут. І остання цифра в цьому раунді 4. Цю четвірку я міняю ось тут на п'ятірку, тому що мені потрібно картку якомога скоріше закреслити. За це отримую жетон місяця. І дев'ятку ось цю. Дев'ятку ось цю я одразу використовую тут. Це третій раунд. Я в ньому закреслив повністю ось цю картку. Я її стираю, скидаю. За це отримую ось тут. Я пишу 1, тобто 10 на 1, в мене є 10 балів. І останній раунд я отримую ще 3 картки, з них вибираю одну. Чого мені не вистачає? Мені не вистачає 4 п'ятірок, 7, 8 є, дев'яток нема. Блін. Спробуємо так. І останній раунд давайте ще зіграю. Тож, останній раунд. 3. Трійка. Трійку закреслюю тут. П'ятірка. П'ятірку закреслюю. А-а-а! Потрібно було поміняти трійку. Це моя помилка. П'ятірку закреслюю, трійку отримую нічого. Ось тут отримую дві молнії. Один. Один закреслюю тут. Отримую п'ятірку. П'ятірку закреслюю тут. І крім цього отримую ще 8. 8 закреслюю, певно, що тут. І отримую ще дві молнії. Так, можу будь-яку цифру змінити. 7. А мені підходить ця 7. Отримую дві молнії. Будь-яку цифру можу змінити. І оцю двійку. Двійку закреслюю, напевно, тут.
8. Ну, мені підходить 8, але це буде остання вісімка, а більше я її ніде не закрию. Давайте я витрачу одну молнію, щоб зробити з неї 7. За це отримаю будь-яку цифру. Будь-яку цифру буде ось ця п'ятірка. Вона мені закриє тут одиницю. Ця одиниця закривається тут, закреслює мені сімку. Ця сімка мені закреслює ось цю сімку. За це я отримую одну зірочку. Так, мені хочеться ще другу зірочку за це отримати. 4. Так, я точно закреслю цю четвірку, щоб отримати цю двійку. Двійка закреслиться тут. І цю дев'ятку. Дев'ятка закреслюється і нема ніде дев'ятки, нічого не отримаю. Ну нічого. 3, 3, 3, 3, 3. За 3 що я хочу? У мене буде там 3 цифри. Я за 3 одну молнію плачу, цю четвірку закреслю. 6. За 6 я закреслю ось це. Отримую другу зірочку, як я хотів. І в мене тут 7. Я 7 ось дві молнії витрачаю, тому що наприкінці молнії нічого не приносить, щоб закреслити цю п'ятірку. Вона мені закриває вісімку. Вісімку я закриваю тут. Вона мені дає одну молнію, це мені не потрібно. І шістку закриває. Шістка закривається тут. Ось так. Тобто я наприкінці зміг закрити повністю ось цих 4 листочки. Тут я собі пишу 4. І я їх стираю і рахую переможні бали. Тобто в мене тут за зірочки 8 балів, за закриті комірки по одному балу за дві кожні 1, 2, 3, 3 бали. І в мене, скоріш за все, не більше всіх місяців. Наприклад, якщо у нас декілька гравців, це мало місяців. В мене могло б бути за меншу кількість місяців мінус 6. Але можна грати за правилами соло гри, то за півмісяці в цьому випадку я б отримав просто 0 балів. І бали в мене тут 10 і тут 4 на 8, тобто це 32 плюс 42. 42 плюс 8 – 50, в мене 53 бали. Це непоганий результат. Ось тут я показав вам, як грається ця гра. Тобто дуже швидко, дуже зрозуміло, ви просто основні правила — це те, що виходить цифра, і ви її закреслюєте. Якщо закреслили рядок або стовпчик, отримуєте те, що там намальовано, і одразу його відмічаєте. Плюс є молнії, якими можна змінювати цифри, які виходять, але не ті, які ви отримуєте. Є півмісяці, яких вам хочеться більше назбирати, ніж інші гравці. І також є зірочки, які вам окремо приносять бали в кожен раунд. Тобто є вам що збирати, але при цьому це дуже просто і можна пояснити будь-кому. Тільки тут взагалі немає взаємодії, окрім як змагання за ці півмісяці. А тепер давайте покажу її компоненти. Мені дуже подобається оформлення цієї гри. Ось тут блищить в нас цей напис. І коробка і всередині прикольно виглядає з усіма цими позначками. Але, як бачите, коробка завелика для такої кількості компонентів, вона б точно могла бути меншою. Тут в нас оці маркери, мені вони сподобалися, маркери хороші в цій грі. Жетончики окей, вони використовуються. Я бачив, що в оригінальній версії там пластикові жетони, але тут не потрібні пластикові жетони, в цих картонах вистачає.
Ці картки мені сподобалися, вони якраз для того, щоб на них малювати, зручні. Коротше, по компонентах все ок. Мені подобається цей стиль, в якому намальовані оці ці цифри. Дуже просто, яскраво, привабливо. Єдине, що це трошки завелика коробка. Тож, це дуже прикольна, захоплююча, цікава настільна гра. І в ній є такий дуже приємний момент, що дарує вам точно відчуття отримання ендорфінів, коли ви закриваєте рядок, щось отримуєте, закриваєте рядок на іншій карті через це, щось отримуєте, потім закриваєте стовпчик, щось отримуєте. І ось ця череда, коли ви щось закриваєте, дуже приємно відчувається. Схожі переживання можна знайти у настільній грі Адріанів Вал або у настільній грі Влучний хід. І там, і там є ж такі ж моменти, де ви щось закриваєте, отримуєте і одразу можете використати. Але очевидно, що супер-мега щаслива скриня набагато легша гра, ніж ті дві, що я назвав. І це точно гра для новачків. Її дуже легко пояснити, тому що усі розуміють, як працюють лото, а це лото, до якого додано декілька правил, і ці декілька правил роблять цю гру більш стратегічною, тому що ви збираєте і молнії, і отримуєте нові цифри, і збираєте зірочки, і треба підрахувати, як їх зібрати найкраще. Плюс ви збираєте ці місяці, і ви змагаєтеся з іншими гравцями, хто їх більше збере. І точно, що вам треба прораховувати, це те, щоб у вас був вибір з різних цифр, і щоб не було такого, що ви отримали цифру, і вам її нема куди засунути. І це вже стратегічний вибір в цій грі. І в неї цікаво грати, навіть якщо ви не новачок. Звичайно, якщо ви прям якийсь суровий задрот, то багато партій ви в це не зіграєте, але декілька перших точно будуть для вас цікавими. Тому я вважаю, що це класна гра для новачків, тому що в неї можуть різного рівня гравці грати, і при цьому новачків вона буде дуже зрозумілою. Але при цьому в ній є очевидний мінус. Це соло-гра. Кожен сидить і просто сам собі щось там замальовує. І загалом цей процес схожий на те, що ви в домі для старих людей сидите усі разом і граєте в таке собі бінго, кожен сам собі щось варить. І якщо вам це не подобається, то може бути зовсім неприкольно, коли просто кожен собі щось там робить. Якщо вам не подобаються ігри без взаємодії або ігри тільки на цифри, то це гра не для вас. Також я говорив, що тут класні маркери, але тільки в тому випадку, якщо ви будете щільно їх закривати, тільки ви, якщо їх не повністю закрив, ось ви, я отак його закрив, і все, тепер він в мене висохне і не буде малювати. Тому все рівно треба за цим слідкувати. Але маркери хороші. Тож, якщо ви шукаєте прикольну, просту гру для новачків, щоб за неї можна було посадити будь-кого, і йому буде цікаво, і вам було б цікаво з ними грати, і тут є і стратегічні рішення, коли ваші рішення приводять до того, що саме буде з вами далі відбуватися, то зверніть увагу на настільну гру «Супер Мега Щаслива скриня». А я наприкінці відео, як зазвичай, раджу ще дві схожих настільних гри. Перша настільна гра – це «Стежки Тукани». Також Flip and Write гра, дуже сімейна, у якій ви перегортаєте картки і малюєте стежки на вашому власному острові, проводячи стежки між поселеннями та різними штуками на вашому острові. Стежки Тукани більш складна гра, ніж Супер Мега Щаслива скриня, але все ж таки дуже проста і дуже сімейна і приємна настільна гра.
І друга настільна гра, яку я вам раджу, це Залізниця Інк. Це вже roll and write гра, тобто гра, не в якій ви не перегортаєте картки, а кидаєте кубики і вже те, що випало, малюєте на власному планшеті. Залізниця Інк дуже соло гра, ще більш соло гра, ніж Супер Мега Щаслива скриня, тому що там навіть місяців нема. Просто кожен собі щось малює. Але при цьому вона дуже захоплива і приємна. Кожен в себе малює залізничні шляхи і дороги, і ви їх об'єднуєте в таку собі систему. Залізниця Інк чудовий захоплюючий процес. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.